Оці символи закреслю... закреслюємо. Ось так от. М'який знак. А!
God damn it, я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість
Хто там хоче прийти позакреслювати, можете прийти. У нас є така атракціон такий в нас є.
Наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе. Мені просто так.
Ти що, будеш знімати весь процес? Чи що? Ну, даєш.
Завжди залишитись мені. На губах залишився кисень,
А, а якщо хтось із вас е, робить пресволи, то давайте співпрацюємо і замовимо у вас пресвол. Якщо тільки недорого дуже.